Всім вітання. Вирішив зняти мій інжир, куплений в тому році у Петра Максютинського. Ось такий він має вигляд на даний час. Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ось ви бачите, скільки на них вже плодів. Перші я вже спробував. Цей інжир був посаджений в тому році вегетуючим чи не вегетуючим, я вже не пам'ятаю, яким саджанцем. У мене було їх посаджено три штуки різних сортів. Це кримський чорний. Вирощую я його чашею, ось три гілки основні, а це буде вирізатися на саджанці або ще щось, не знаю. На цьому ви бачите ось стільки плодів. Це білий адріатичний. Також ось його плодики. Я вже спробував, смачні, але ще трішки треба їм дозріти. А це третій, ну цей був зламаний моїми собачками. На ньому також були плодики, але вони повідпадали. Він і менше всіх виріс, але він дожене, я так вважаю. Отакий вони мають вигляд на другий рік. Плоди смачні. Звертайтеся до Петра Максютинського. Рекомендую. <laughs> Знаходжусь в Запорізькій області, Запорізькому району. Трішечки буває йому холодно. Я так це вже побачив. Але тим, тим паче він все одно дозріває. Так що так. Всім дякую. Петру Максютинському також. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. Так, а сьогодні в нас вже п'ятнадцяте вересня. І ось які у нас зміни за ці п'ять днів. Це кримський чорний. Отак він змінив колір. Дозріває просто на очах. Ось. Видно, як плоди підросли.
Набирають колір, де навіть ті, що знаходяться внизу, навіть на оцій невеличкій порослі. Вони, звісно, всі не визріють. В тому році було так, що він пішов взимку з оцими маленькими плодами. Ось ці ось маленькі плоди. І вони не повідпадали. І я їх прикопав. Зимує він в мене як виноград. Ну, точніше, в тому році так зимував. Я його закопував в землю. Так ці плоди перезимували, а влітку дозріли. Тому, на... Тому всі, хто будуть вирощувати, не відламуйте їх, вони не завжди відпадають, а потім вони дозрівають влітку. А це сочинський. Ось таку картину вони мають на сьогоднішній день. Вони, вони майже дозріли за ці п'ять днів. Але у нас тут пройшли хороші дощики. І вони, ось як ви можете побачити, повідкривались і стали м'якенькі. Я вже декілька з'їв. Дуже смачні. Ще що хотів додати, дозрівають вони дуже дружно. О, майже, майже всі. Ну, за винятком маленьких оцих, ці зелені, ці, ці, якщо й не визріють, я їх теж не буду відламувати. Ось оці, а залишу їх. Всім до побачення.